Ворог бачить, що на лінії фронту нічого не годен зробити. Він залазить всередину і працює через п'яту колону, через своїх агентів, через продажників, через зрадників. Розумієте, а зрадникам кажу, для вас особливе місце у пеклі приготовано. Як ви бездарно жили на цім світі, так ви бездарно і помрете, а вічність ваша буде препаскудна. Бо кожен, який буде згадувати ваше ім'я, буде плюватися, так як Юду згадують до сьогодні. 2000 років пройшло, і кожен, хто чує Юда Іскаріот, плюється і згадує про 30 срібняків. Ціна крови. Ціна крови буде кричати до вас від неба до землі, від землі до неба, від людини до людини, від покоління до покоління. Про зрадників. Вам не буде місця ні на цьому світі, ні на тому. А ті, що відчувають якусь славу чи ще щось, Ісая, я вашу славу перетворю на ганьбу.